Замість конкретних дій – чорний піар. Міський голова Сум Олександр Лисенко, не бажаючи відповідати на питання кореспондентів СТС про проблеми обласного центру, замовив кілька статей на сайтах, у яких називає наш телеканал сепаратистським, бо дуже зручно маніпулювати патріотизмом містян, приховуючи реальний стан справ. Ми ж порахували, скільки грошей мер останнім часом витратив на самопіар.
Поки сумчани очищають душу й помисли перед найбільшим релігійним святом, мер Сум не оминає можливості пропіаритися. Кілька днів тому центр міста заполонили сітілайти із фотографією міського голови Сум Олександра Лисенка. Сумчани вже встигли оцінити черговий піар-хід мера.
Що далі? Ікона вже пишеться? Чи пов'язане Воскресіння Христа із діяльністю міської ради? Чому воскрес Христос, а на лайтбоксах Лисенко?
До того ж кепкують і над самим виглядом такого привітання, оскільки замість звичного набору символів Великодня всю площу займає фото самого Олександра Миколайовича. Якщо за борди платилися гроші, то така піар-кампанія коштувала би близько 1000 гривень за один борд. Але команда мера могла піти далі і провести ці борди як соціальну рекламу. Тоді це не коштувало б ні копійки. Однак за законом
Соціальна реклама – інформація, яка спрямована на досягнення суспільно корисних цілей, популяризацію загальнолюдських цінностей і спрямована на залучення уваги до проблем соціуму.
борди із фото Олександра Лисенка навряд чи привертають увагу до проблем соціуму. Але міського голову це не зупиняє, бо ж мерові не звикати маніпулювати словами і фактами. Нещодавно новинна стрічка в інтернеті поповнилася статтями, які мають ознаки замовних. Однакові за змістом і майже нічим не відрізняються у тексті. У деяких навіть є помітка «Реклама». У публікаціях висловлена позиція міського голови щодо телекомпанії СТС. У середньому одна замовна стаття на сайті коштує від 1 до 1,5 тисячі гривень. На такий піар-хід міський голова, ймовірно, витратив більше 5 тисяч гривень. Цікаво, що усі ці матеріали вийшли після того, як Олександр Лисенко відмовив нашій журналістці у коментарі щодо зламаних тролейбусів. Замість конкретної відповіді на питання сумчан мер просто нагрубив кореспонденту.
Ви про тролейбуси скажете, чому зламали три тролейбуси працівники?
Я вам ще раз кажу, коли ви будете давати правдиву інформацію, а не повністю, не тільки 50%, я з вами буду спілкуватися. Ви сепарське телебачення, коли це ви скажете по телебаченню, я вам буду з вами спілкуватися.
Сепаратизм – прагнення до відокремлення, відособлення. У багатонаціональних державах політичний рух скерований на відокремлення від державного цілого й утворення самостійної держави. Академічний тлумачний словник.
Утім, відокремитися від проблем міста намагається сам Лисенко. У своєму коментарі міський голова визнав, спілкуватиметься лише із сепаратистами, а не із тими, хто любить своє місто і шукає правди.
До того ж, не так давно Олександр Миколайович у студії СТС захоплено розповідав про досягнення міськради, хизувався реформами і обіцяв працювати відкрито і прозоро.
Проекти. Це ми будемо спілкуватися із персональними, збирати пропозиції з вересня місяця. Казала по вулиці Псільській, знають цю проблему, хотіли розпочати поточним ремонтом в цьому році.
Але суть навіть не в цьому. Упереджене ставлення міського голови Сум до телекомпанії СТС важливіше за відповідь сумчанам про те, що насправді коїться у місті.
Заплановано на наступний рік, тому жіночка може вже
А значить, замість реальних справ мер Сум більше займається політикою, а не господарчими справами і воліє витрачати немалі кошти на власний піар. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.